Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 8 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт WithPortugal.com, там вже більше 400 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. А в сьогоднішньому відео я буду намагатись знайти відповідь на питання, коли впадуть ціни на житло в Португалії. Забіжу наперед і скажу, що точну відповідь не знає ніхто і наразі передумов для зниження цін немає. Більше того, судячи з прогнозів експертів, ціни будуть рости, не дивлячись на те, що в 2022 році ріст вже був рекордним. Вартість нерухомості в Португалії за 2022 рік виросла суттєво. Згідно з банківськими оцінками житла, яку брали в кредит, в середньому по країні ціни виросли на 13,7%. В різних частинах країни вона змінилась по-різному, але якщо оцінювати показник росту вартості нерухомості в обласних центрах Португалії, то в більшості з них ціни виросли на 10 і більше відсотків. В Еворі, наприклад, на 37%, в Понта-Делгада, це Азори, на 36%, в Фуншалі на Мадейрі на 26% і тільки в Порто-Алегре ціна впала на 2%. До речі, я вже готую відео про регіони Португалії, де можна купити житло по 400-500 євро за квадрат. Скоро буде на каналі. Отже, ціни на купівлю житла в Португалії ростуть дуже швидко. Але якщо говорити про ціни на оренду, то вони просто взлетіли в 2022 році. Вартість оренди житла за останній рік виросла на 49% в середньому по Португалії, в той час як в Лісабоні цей показник склав 72%. В цьому році середня вартість оренди квартири в Лісабоні складає 2000 євро. Ну, середня вартість такий собі показник, є будинки і по 25 тисяч євро в місяць, і вони тягнуть середню ціну вверх. Давайте просто подивимось, які пропозиції оренди є в Лісабоні сьогодні. Подивимося, що є в так званому маленькому Лісабоні. Для оренди є всього 1209 пропозицій. Давайте зробимо спочатку, скільки було викладено за останній місяць. Всього в зоні маленького Лісабону було викладено 647 оголошень за останній місяць. Давайте подивимося, скільки оголошень вартістю до 2000 євро. Всього 409 пропозицій за останній місяць вартістю до 2000 євро. Давайте подивимось, скільки, наприклад, до 1200 євро. Всього 150 пропозицій. Всього 410 пропозицій оренди житла вартістю до 2000 євро в Лісабоні. Щоб зрозуміти, наскільки це мало, хочу сказати, що в 2022 році Португалія видала 113 тисяч резиденцій іноземцям. Зрозуміло, що не всі вони живуть в Лісабоні, не кожному із 113 тисяч потрібне окреме житло, і що якась частина самих португальців виїхала жити в інші країни. Але зрозуміло, що 410 Пропозицій це дуже-дуже мало, а 2000 євро за житло в місяць – це дуже багато. Можливо, я тут трохи різні показники порівнюю, але основна ідея в тому, що в Португалію приїжджає багато іноземців, щоб тут жити, а житла немає, навіть в столиці і навіть за 2000 євро в місяць. В цьому і заключається одна із головних причин продовження росту цін на житло. Пропозицій дуже мало, нове житло не будується або будується в недостатніх об'ємах. Згідно з даними сайту Ідеалішта, в 2022-му пропозиція нерухомості зменшилась в середньому на 19% по Португалії. В Порту кількість оголошень про продаж житла зменшилась на 38%, в Лісабоні і Фару на 30%. В той же час пропозиція житла для оренди зменшилась на 40% за останні 3 місяці 2022 по відношенню до показників цього ж періоду в 2021. Тобто, якщо навіть у вас є гроші і ви готові купити, ви просто не зможете це зробити, бо ніхто нічого не продає. Продавці часто виставляють оголошення з ціною трохи вище ринку, типу продасться окей, ні, теж нормально. Дивіться, трохи більше року назад я купив квартиру за 105 тисяч Фігейра да Фош. Якщо не бачили відео про цю квартиру, подивіться. Посилання в описі або напишіть в YouTube «Квартира 105 тисяч Стельмах». Давайте подивимось, які зараз є пропозиції в Фігейрі. До 120 тисяч за останній місяць Фігейра да Фош виклали одне оголошення за 110 тисяч. Давайте подивимось, що це. Морадія, ну, окрема якась будівля. Подивимося, як це виглядає. Ну, приблизно ось так. Коротше, напевно, тут можна жити, але я б тут жити не хотів. І здавати таке житло я б теж не хотів. Давайте подивимося, що є, наприклад, до 150 тисяч. До 150 тисяч є 10 оголошень, які були опубліковані за останній місяць. Давайте подивимось за 124, за 125, рахуй тисяч. 86 метрів квадратних, дві спальні. Ну, непогано виглядає, наче. Ну, типу, треба їхати дивитися район, але в цілому більш-менш. Можна працювати в такий португальський стиль. 124 тисячі 900, рахуй на 20 тисяч більше, ніж я заплатив за свою квартиру. Далі, 135 тисяч, ну, 110 ми вже бачили, 135, 128, 130, 140, 140, 135, 135. Тобто зрозуміло, що І близько немає тих пропозицій, які були ще 13-14 місяців назад, коли я купував квартиру за 105 тисяч. Судячи з цих оголошень, треба орієнтуватись на ціну 130-135 тисяч. Давайте подивимось на пропозицію оренди Фігейра да Фош. Нагадаю, я здав свою квартиру за 600 євро в місяць. Ставимо 750 ліміт, всього 11 пропозицій, які опубліковані не пізніше, ніж місяць назад. Давайте подивимось, що це за квартири. От за 650, майже вартість моєї квартири, яку я здаю. Давайте подивимося, що це. Так, ну щось дуже таке малесеньке. Щось дуже, дуже мало місця. От. 63 метри квадратних, ну якби більш-менш. Єдине, що це Т3, тобто 3 спальні на 63 метри квадратних. Не знаю, ну таке. Давайте подивимося ще щось тут. Ой, за 700 євро. За 700 євро ось тут написано, що тільки на короткий термін, тому що ця нерухомість здається туристам. Тобто на зиму вони здають, а літом попросять виїхати. Ось за 700 євро Т2 є. Ну, такий португальський стиль. В принципі, не дуже сильно відрізняється від того стану, в якому я купував квартиру. 700 євро. На 100 євро дорожче, ніж я здаю. 750. Морадія – це окрема будівля. Ну, в такому стилі. 750 з землею. 650, наприклад. Ой, пропустив 550. Мені здається, ця... Так, до 15 червня, здається, і оця за 550, мені здається, теж до 15 червня. Точніше, до червня, так, до червня. Тобто всього 11 пропозицій, із них за 600 точно нічого немає. За 650-700 можна орендувати. Всі інші буде 2-3 пропозиції. Інші здаються на короткий термін, тому що літом цю нерухомість здають туристам. Який висновок можна зробити? Житла немає і швидко воно не з'явиться. Як ви бачите на відео з дрона, кранів майже немає. Можливо, до 5 будівель будуються або реновуються на все місто. Тому дефіцит нерухомості буде і надалі штовхати ціни вверх. Є й інші причини, які стимулюють ріст цін. До 2022 року була дуже низькою базова ставка центробанків.
що дозволяло видавати іпотеки під мінімальні відсотки типу 1-2% річних. Але на інфляцію 2022 року центробанки відреагували підняттям облікової ставки, що автоматично підняло ставки по іпотечним кредитам. З однієї сторони, це мало б вплинути на ціни. Якщо немає дешевих іпотечних кредитів, то і купувати житло стає важче, а тому продавці змушені зменшувати ціни. Або ще варіант. Хтось брав квартиру в іпотеку і платив 400 євро. З підняттям ставки платіж виріс до 600 євро. А це вже дуже багато і може виникнути просрочка. Банк буде змушений забрати житло, яке потім виставить на продаж. Колись було багато банківського житла по низьким цінам. В 2023 році такого не буде. По-перше, банки проведуть реструктуризацію, по-друге, інфляція, скоріш за все, в Європі повернеться на звичайний рівень протягом 1-2 років. Ставки будуть зменшені, тому нікому не вигідно забирати житло. Набагато простіше реструктуризувати кредит. Але в піднятті ставки і відповідно подорожчанні іпотеки є ще одна сторона. Купувати своє житло в іпотеку в 2023 році стало невигідно через високий щомісячний платіж. До того ж, не всім дадуть зараз кредит. Типу кредит з 400 євро в місяць легше взяти, ніж з платежем в 700 євро. Отже, якщо купити не вдається, а жити треба, то сім'я вимушена йти на ринок оренди житла і шукати там варіанти. Виходить, що ринок оренди буде ще конкурентнішим, що, скоріш за все, призведе до чергового росту цін на оренду. Ще один фактор, який впливає на ріст цін – розвиток туризму в Португалії. Згідно даних, які озвучив міністр туризму Португалії, 2022 був найкращим роком з точки зору об'єму виручки. Вона склала 22 мільярда євро, порівняно з 18 мільярдами в 2019-му, останньому доковідному. Інвестувати житло, щоб потім здавати його туристам, часто вигідніше, ніж здавати його на довгий термін. Тому така нерухомість ще більше приваблює інвесторів. До речі, на сайті WithPortugal є послуга з управління туристичною нерухомістю в Алгарве. Посилання в описі. Туристичне житло – це, по-перше, рентабельно, по-друге, можна самому користуватися цим житлом для відпустки. Отже, ситуація з нерухомістю в Португалії неоднозначна. З однієї сторони, здається, що ринок перегрітий і ця бульбашка ось-ось лопне, з іншої, вартість нерухомості стабільно росте, не дивлячись на пандемію і повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Типу, що ще має статися, щоб ринок нерухомості в Португалії відреагував? Я не знаю. Особисто для себе я розглядаю три регіони як наступну інвестицію. Ще одну квартиру Фігейра до Фош за 140 тисяч, квартиру в районі, де ми живемо, Оейраш Кашкайш, до 300 тисяч і, скоріш за все, квартиру в Албуфері, в Алгарве до 250 тисяч. Всі ці квартири для здачі в довгострокову оренду або туристам. Зрозуміло, що не все відразу, але я придивляюсь і думаю. Надіюсь, і вам надав трохи інформації для роздумів. Ставте лайк, пишіть комент, ну, ви все це знаєте.